Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про те, що наговорила кремлівська цвіль учора на форумі в Петербурзі. Економічний форум. На флагштоках були різні прапори, але не світових держав. Серед цих прапорів був і також і прапор терористичного угруповання «Талібан». Але нікого це не зупинило від тої нісенітниці, яка неслася зі сцени. Власне, про це поговоримо. Але я, як обіцяла, хочу провести паралель між ось цими так званими хорошими русскими та Путіним і сказати, що абсолютно нічим вони не відрізняються. Є така журналістка і письменниця Юлія Латиніна, яка також втекла з Росії, яка також там є іноагентом. Так ось вона відкрито закликала завершити так зване ес ве о тим, що знищити ось цю Україну в тому вигляді, в якому вона є. Я вам трішечки зацитую, а ви спробуйте, як то кажуть, знайти десять відмінностей. Цитую мовою оригіналу. Я считаю, что эта война должна дойти до своего логического конца. Украина в ее нынешнем виде, тот режим, который существует в Украине, та идеология представляет собой действительно чрезвычайный исторический вызов. Нейтральная Украина, Украина многонациональная, Украина, которая помнит свои российские корни, звідки вони цікаво, и Украина, которая помнит свои украинские корни, это то, что можно приветствовать двумя руками. І в кінці допису, не повірите, вона порівнює Україну з Палестиною, ну тобто тут мені видається відвертий заклик до знищення України. Разом із нами на зв'язку Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава! Доброго дня.
Пане Олександре, ну ось я розпочала із, із виступу і заклику до знищення України так званої опозиційної ліберальної журналістки, але продовжимо ми кремлівською цвіллю і от подивимося, чи справді чимось ці заяви відрізняються. Отже, Путін учора виступив на цьому форумі в Петербурзі, говорили там не лише про гроші, а й говорили, звичайно, про світові події. Мені видається, що, можливо, тільки заради цього там це все, це все і було зібрано. Так ось, він нагадав, що дії Москви в Україні після Майдану були спрямовані, як виявляється, на захист населення, яке духовно пов'язано з Росією. Крім того, він вважає, знову ж таки, повторює мантру про те, що український та російський народ одне ціле, сказав, що там, де ступає російського солдата, це все російське, тобто сказав, що далі буде захоплювати це все. І насправді він сказав, що ні, ну, Україна, не треба, щоб Україна капітулювала, просто давайте визнаємо реалії, і так воно і буде. Визнавайте всі наші території. <clears throat> Звичайно, як у українців, нас це все тригерить, це все емоційно дуже, дуже важко сприймається, особливо на тлі тих вбивств, які продовжуються з боку Кремля. Але ось ці заяви, чи вони свідчать про те, що це, знаєте, як агонія перед смертю, чи відволікання свого народу від безробіття і безгрошів'я. Про що ці заяви, пане Олександре?
Я думаю, тут є декілька причин, і одна із причин, ви, в принципі, слушно зазначили, що ці заяви українців тригерять і викликають абсолютно зрозумілі емоції. Мені здається, що якраз на ці емоції ці заяви в тому числі спрямовані. Крім цього, дійсно, ситуація в російській економіці, вона є достатньо складною. І про це, до речі, на цьому ж форумі сказала голова російського центробанку Набіулліна, що резерви для російської економіки, для того, щоб її підтримувати в умовах війни, вичерпалися. Отже, фактично мова йде про те, що Росія підтримувати в такому стані свою економіку для того, щоб вести настільки широкомасштабну війну, не може. І з цієї точки зору, на тлі проблем з Сполученими Штатами, з, вірніше, з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, з єдністю західного світу, ми бачили це по зібранню Великої Сімки, Путін вважає, що у нього є певні, певне вікно можливостей для того, щоб більше захопити в Україні, для того, щоб змусити Україну, ну, фактично капітулювати. Якраз капітуляція, от все, всі ці пункти про нейтральний статус, російська мова і так далі, воно нікуди не поділося. І таким чином Путін, я думаю, сподівається, що зараз не вийшло, але от згодом все ж таки вийде, якщо всі ці пункти будуть реалізовані. І от мені здається, на все це спрямовані ці заяви, бо Путін дійсно вважає, що от він зможе чогось добитися, бо давайте згадаємо двадцять другий, двадцять третій роки, коли Путін забився в норку і фактично нічого не говорив про війну. Він взагалі від неї дистанціювався, але от повторюся, на превеликий жаль, він бачить зараз от певне вікно можливостей. Але є важливий момент, що він розуміє, що вікно можливостей може закритися, оскільки і в Сполучених Штатах зростає роздратованість, роздратування російської позиції, бо Путін, давайте згадаємо, вже більше двох місяців відкидає пропозицію саме Дональда Трампа про повне і безумовне припинення вогню. І от, я думаю, навколо цього все і крутиться. Крутиться, щоб натиснути на українців, на Україну, на Захід, налякати, що у нього все під контролем, і він ще може йти на ескалацію. Ну і фактично так переконати росіян, що, як, як вони кажуть, СВО йде по, по плану, все під контролем.
Угу. Ну, але е, коли ось ми почули ці заяви, та тут Відверто кажучи, хочеться сказати нецензурне слово, та, от якщо щоб, щоб всі ці емоції і погані, і хороші, і побажання того, чого хочеться йому побажати, щоб воно здійснилося, якщо зібрати в одне слово, то, знаєте, вийде слово лайливе, не будемо його використовувати. Але ось ці заяви про реалії на землі, ці заяви про те, що Росія захоплює, захоплює наші території, нам вже всі військові експерти кажуть, ну слухайте, давайте згадаємо, правда, двадцять другий рік, коли Київ за три дні, а зараз Путін сидить і каже, що Україна, виявляється, загрожує Росії, загроза Росії. Та, ви ж збиралися тут каву пити в п'ятницю, почати в неділю вже пити каву на Хрещатику. Так ось, чи може це бути отакі, чи можуть бути ці заяви з приводу Сум, наприклад, певним, не знаю, сигналом Трампу, певним намаганням показати, що Путін досі говорить з позиції сили?
Так, безумовно, Путін, справа в тому, що зараз єдиний, кого, до кого він звертається на Заході, це до Трампа. І так було після ультиматуму, який висунули е, з Києва е, європейські лідери, український президент і е, Дональд Трамп, який зв'язувався по відеозв'язку, е, про повне і безумовне припинення вогню до кінця дванадцятого травня, інакше потім будуть жорсткі санкції. І Путін тоді, ми бачили, злякався, е, бо Путін дійсно боїться єдиної позиції. І е, почалися от ці пропозиції про Стамбул, і зараз от ці зустрічі, які переносяться, і які фактично не приносять жодного сенсу, жодного просування, але ну тут, знаєте, росіяни пішли на таку підлу хитрість, що вони кожного разу пропонують нам обмін полоненими, і Україна, вочевидь, в принципі, не може відмовитись від цієї пропозиції. Обміни відбуваються. І, Тра- і Трампу доносить Путін і росіяни як е, прогрес в переговорах. Бо насправді іншого прогресу, ну погодьтеся, взагалі немає, є ескалація вимог. Фактично Росія не просто повернулася до своїх попередніх вимог, які були в першому Стамбулі, а й їх посилюють. І фактично таким чином от Путін звертається до Трампа, де намагає, намагається йому підлестити, де намагається полякати новою ядерною війною. Але вочевидь, що от е, Трамп – це останнє сподівання Путіна на е, те, що вдасться якось е, завершити війну саме на російських е, якихось умовах.
Угу.
Бо насправді, знаєте, найбільш прикро, що ситуація в російській економіці дійсно є такою, що достатньо е, натиснути далі і можуть початися серйозні системні проблеми в Росії, бо минулого року «Газпром» став найзбитковішою компанією Росії.
От Набіуліна, про яку я вже казав, каже про те, що вичерпалися резерви зростання. І падіння цін на нафту, яке відбулося, і встановлення стелі в сорок п'ять доларів за барель, це теж було би таким достатньо серйозним е, ударом по російській економіці. Взагалі, е, от,
Було б, але ж не стане. Та, пане Олександре, я перепрошую, було б, але ж не стане, тому що Трамп вже вчергове сказав, ні, ніякого ось цієї стелі не, не буде, не треба її для Росії встановлювати, тому що буде, буде ще гірше. І європейські партнери так само тепер дивляться на Сполучені Штати. І ось тоді виникає питання, це означає, що вчорашня, вчорашній цирк з цим економічним форумом, вчорашні ось ці нісенітниці, які ніс Путін, вони спрацювали на Трампа.
е, тут проблема в тому, е, тут, знаєте, тут є, є цікавий момент, бо з одного боку Путін дійсно намагається накачувати себе, свою значимість в, в очах Трампа. З іншого боку, ми бачимо, що і у Трампа починає певне роздратування в бік Путіна з'являтися. Це, по-перше, і було декілька разів, коли він казав, мені здається, що Путін збожеволів, але мені здається, головна цікава, цікавий момент відбувся, коли Трамп фактично послав Путіна з Іраном. Бо для Путіна Іран був золотою акцією, які, яку він міг продавати е, Трампу тут і зараз. Мовляв, я буду посередником, ми будемо домовлятися. Власне кажучи, приблизно таку ж історію Путін провернув з Обамою, коли продавав своє посередництво в Сирії. Давайте згадаємо, це якраз було після незаконної анексії Криму. І зараз от цей момент
Пане, пане Олександре, а думаєте, я перепрошую, буду уточнювати, тому що ви думаєте, що він не продав? Ну, Трамп же ж давав вже кілька годин Ірану, і Іран же там казав, окей, ви побачите сюрприз. І тут раптово Трамп каже, ну ні, окей, чергові два тижні. То чи не, чи, чи не тішимо ми себе ілюзіями, що ось ця, е, ось ці слова Трампа, мовляв, Владимир, займись своїм питанням, е, це було роздратування. Можливо, так, десь, десь він його відчув, можливо, Трамп як нарцис, можливо, десь відчув, що десь Путін заходить на його територію, але ж факт лишається фактом. Два тижні відтермінування.
два тижні, але е, літаки е, Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які можуть нести відповідну зброю, е, інтенсивно перекидаються на відповідні бази з, разом із е, е, літаками, які заправляють і так далі. Тому тут питання, питання в тому, що ну, навряд чи Путін зараз Трампом розглядається як дійсно серйозний реальний посередник. Я думаю, що Трамп буде давити зараз силою разом з Ізраїлем. І з цієї точки зору це такий позитивний момент, бо, вочевидь, саме на ситуації з Іраном дуже багато було ігри у Путіна. Давайте згадаємо от Віткофф, який є за посадою спеціальним представником президента США на Близькому Сході, <laughs> займався і Україна, Україною. І саме тому, що ну, головне завдання Віткоффа було це якраз Близький Схід, той і розглядав Україну не як проблему, яку треба вирішити, а як ресурс, щоб от запропонувати щось Росії. І ми чули багато таких, м'яко кажучи, контроверсійних заяв з боку Віткоффа. Але в, в останній, коли ми знаємо, Сполучені Штати відмінили зустріч Віткоффа з російською стороною, так звана зустріч по нормалізації відносин на тлі от всіх цих подій. І е, тут є, знаєте, є ще одна, один момент, бо з одного боку, дійсно, Трамп, він дуже непередбачуваний, і Трампа є якась <laughs> психологічна залежність від Путіна, про це теж всі говорять.
Угу.
З іншого боку, у Сполучених Штатах е, наближаються вибори в Конгрес е, наступного року.
Угу.
І е, дуже багато республіканців, вони незадоволені позицією Трампа щодо Путіна, саме Путіна і Росії. І виборців, і навіть МАГА, вони теж цим незадоволені, бо з їх точки зору це не Great, Make America Great Again, це щось протилежне. І Трампу, врешті-решт, доведеться якось на це реагувати. Але от, якщо ми повернемось до Путіна, так, але так от я хочу сказати,
Або ні. Пане Олександре, або ні. Або ні. Ну, або не буде реагувати. Та, прошу.
і я думаю, що Путін теж так вважає, але він сподівається, що як мінімум до кінця літа і вересень у нього ще є для того, щоб добитися своїх от тих цілей.
Угу.
Бо потім можуть бути інші е, рішення і інші проблеми у нього.
Угу. Бачите, в мене якось немає е, зачарування і віри взагалі в Трампа. Так, це, це знаєте, в жодному випадку не антиамериканізм, та, як каже, що це небезпечно. Ні, це от питання конкретно до президента Сполучених Штатів, тому що а коли ми зараз бачимо, які, які дії він робить, і що він робить, і як він заграє з терористом, і як він, знаєте, це холить і лілеє до нього трепетні оці якісь чувства, то виникає питання, а куди дивиться весь світ? А світ каже, а давайте ми його, ну, Пакистан каже, а давайте на Нобелівську премію миру е, його висунемо. Звичайно, що це ще нічого не означає, але тим не менше, це, знаєте, теж такий е, маленький камінець, ще черговий тригер. Говорячи про е, дії Трампа і про те, що хоче від нього Путін, і про заяви Путіна. Ось я вже дивлюся, знаєте, з такою неприхованою огидою про те, як е, Лукашенко йде обійматися з спецпосланцем президента Сполучених Штатів щодо України Кітом Келлогом. Тобто мало того, що адміністрація Трампа вивела з тіні із ізоляції Путіна, і його запросять тепер на джі двадцять, збираються запрошувати. Тепер ще й виводимо, давайте ще чергового диктатора та людожера, так само будемо з ним обійматися. Яку роль зараз буде тут грати Лукашенко? Тому що вже ж знову ж таки були теорії, що о, тепер, якщо не вдалося Штатам відірвати Росію від Китаю, будемо відривати чергового васала від Росії, тобто меншими шматками будемо відривати а, від Китаю. Може бути таке, чи для чого ось це все? Ну, ми ж розуміємо, що Путін там також присутній, тому що Лукашенко дорівнює Путін, Білорусь дорівнює Росія.
Ви знаєте, для мене це теж є певною загадкою, коли з'явилася інформація про зустріч Лукашенка з Кітом Келлогом і для чого це все робиться. І тут є декілька важливих моментів. По-перше, найбільша інтрига, як на мене, полягає в тому, хто був ініціатором цієї зустрічі. Чи сам Лукашенко, чи американська сторона.
Угу.
Бо абсолютно з вами погоджуюсь, що Лукашенка не можна, ну, ну, Білорусь зараз не можна відірвати від Росії в силу багатьох причин, і в тому числі через те, що е, неможлива зміна режиму, по-перше. По-друге, Путін просто окупує е, Білорусь, якщо йому щось не сподобається. І тут може бути тільки два варіанти, про які можуть говорити. Наприклад, Лукашенко може просити про якісь гарантії безпеки, якщо він відійде від влади, і буде щось продавати натомість. Наприклад, Лукашенко може говорити про те, що він не дозволить агресію проти країн НАТО з своєї території, чи навіть проти України, те, що от говорили про можливе накопичування сил. Хоча тут, знаєте, тут теж є питання, <laughs> оскільки Путін може і не питати Лукашенка дозволу, але, ну, вочевидь, що м, одна справа, коли все відбу-, все відбувається зі згоди, інша справа, коли все відбувається силоміць. Хоча от мені здається, коло питань, які можуть обговорюватись, реально обговорюватись, воно є дуже маленьким, і от, в принципі, я, мабуть, все це назвав. Бо яким чином Лукашенко може впливати на щось і так далі, ну це риторичне запитання після двадцятого року.
Угу.
Ну і ось, власне, про те, як зараз теж ділиться світ і що Путін, окрім заяв, що він робить, ми знаємо, що він, у нього була, був ряд зустрічей і Прабово Субіанто узгодив в Петербурзі стратегічне партнерство та вступ Індонезії до БРІКС. Так ось Малайзія також домовилася про торгівлю і інвестиції з Росією до десяти мільярдів доларів. Та Малайзія. І це попри справу ем ейч сімнадцять, попри те, що довели, що росіяни збили цей літак. Тобто ми бачимо, що Путін, він ось вибудовує цей пояс союзників в Південно-Східній Азії. Ось як на це реагуватиме тоді світ, Трамп? Чи варто взагалі про це говорити?
Ну, справа в тому, що БРІКС – це достатньо аморфна організація, в яку входять країни, які є взагалі-то ворогами з геополітичної точки зору. Це виключно економічне об'єднання, де, вочевидь, погодьтеся, першу скрипку грає Китай, а не Росія. Тому, скажімо так, це може бути операція під чужим прапором, як кажуть, от те, що Путін так переймається БРІКСом, це більше цікаве Китаю, але Путін, вочевидь, намагається подати це як одну із своїх ініціатив і продавати як, як свій вплив. В принципі, ми бачимо, що Путін це робить постійно, от як це було з Сирією, з Іраном і так далі. Тому е, очікувати, що БРІКС стане якоюсь серйозною політичною, геополітичною силою, мені здається, аж занадто рано, оскільки дуже багато країн і дуже багато суперечностей. Причому країни, знаєте, які ну аж ніщо не можуть дати тому ж БРІКСу з економічної точки зору, але можуть принести багато проблем. І оце екстенсивне розширення, <laughs> мені здається, знаєте, свого часу порівнювали Велика Сімка – це ООН без бідних країн. А от якраз БРІКС хтось назвав, що це ООН без багатих країн. От, власне кажучи, десь приблизно така ситуація є.
Mm. Тут просто, знаєте, існує ризик, що, та, мені видається, навіть він вже є наявний і видний, що от поки Кремль генерує цей пояс союзників в Південно-Східній Азії, що, безумовно, вигідно Китаю, Трамп і десь середини Європейського Союзу так само розхитують ось ці міжнародні інституції. Ми можемо говорити і про ООН, мені видається, та, наскільки він зараз буде дієвий, наскільки він взагалі дієвий, коли у нього глибоке занепокоєння, і все, що він може зробити, це зробити його ще глибшим, так? А тут Путін поволі-поволі за підтримки Китаю все рівно щось таки формує. І ось тоді в якій ситуації опиняється той самий Трамп, який казав, що Китай його основний ворог. Але я, знаєте, пане Олександре, не не виключаю того, що Трамп через якийсь час скаже: Сі Цзіньпін класний хлопець, будемо з ним домовлятися. Останнє у мене, у мене до вас питання дуже коротке, тому що мало часу. Путін з цього наговорив, наговорив так само і Пєсков про межі України, про те, що має зробити Україна, і нейтральна, і бла-бла-бла, і російська мова, і російські церкви. Ми ж розуміємо, що ці, це все чують, розуміємо, що це все цитується, це все розповсюджується в засобах масової інформації, це все рано чи пізно дійде до Трампа, або текстом, або картинками, швидше за все, щоб він краще зрозумів. Чи може Трамп тоді е, тиснути не лише на Путіна, а й на Україну? Або, знаєте, скаже: слухайте, все, я втомився, розбирайтеся самі, обидвоє винні.
Трампу це хотілося б зробити, і ми бачимо от його роздратування викликано тим, що він бачить, що у нього нічого не виходить на цьому напрямі. Але він цього не може зробити, в принципі, через Європу. Бо для Європи Україна, українське питання, мир в Україні є геополітичним, стратегічним питанням безпеки всього континенту. А для Трампа без торгівельної угоди з Європою і про угоди про стримування Китаю його політика розсипається взагалі.
Угу.
І тому Трамп хотів би вискочити, але не може.
Зрозуміло. Пане, пане Олександре, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.